То ми з Соломією трохи заморочились. Купили файні стаканчики з трубочками, щоб вам файно було пити. Зараз їдемо в садочок. Взяли пару шариків, щоб наш столик був такий чуть-чуть презентабельний. І цей, і так що приходьте.
Своїм бабам. На цей.
Знаєш, що я ще пропоную?
А.
Взяти той. А, ти знімаєш?
Да, ти пропонуй, пропонуй.
Той, нашу цю вазу з тою соломою, з тим сіном.
Та ми зараз вона половину Росії. Це я теж думав про це.
Але воно класно, воно якраз до мавки підходить, до лісу.
Я ще думав, я як сьогодні в нас ліфт не працює, я побачив там на одному з поверхів вазон гарний, <laughs> але ліфт не працює. Та ні, та вже, коротше, ну, може, нам дозволить хтось.
Ми потім його назад повернемо.
Коротше,
Може, в мами моєї якусь пальму забрати. У нас вдома нема жодного вазону. У нас був один вазон. Він не вижив, він не витримав цього навантаження.
ми думаємо, як то прикрасити.
Він енергетично вмер.
Як то прикрасити гарно стіл, одним словом.